Наша Миронівська опорна багатопрофільна лікарня отримала від волонтерського центру «ДОЛІНДО» імені Євгена Івченка гуманітарну допомогу. Автотранспорт для доставки забезпечив депутат Миронівської міської ради Віталій Шпиль. Відділення лікарні поповнилось 5 функціональними медичними ліжками та 2 вертикалізаторами-тренажерами для реабілітації пацієнтів. Міський голова Віталій Савенко, перший заступник міського голови Олександр Шпиль та генеральний директор КНП «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» Анатолій Ситник подякували благодійникам за допомогу. Висловили сподівання, що і надалі медична галузь громади буде отримувати підтримку і необхідне обладнання для покращення обслуговування пацієнтів. Користуючись нагодою, ми запросили до розмови керівника закладу Анатолія Ситника.
Обладнання потрібне. І ось сьогодні те, яке привезли, воно дійсно може бути використане, буде використовуватися. Ліжка, вони функціональні. Вони вже раз привозили. Ініціатива була від заступника мера Шпиля і мера. Вони їх спрямували до нас. Я так поняв, зрозумів, що і наш зав хірургічним відділенням Капустей десь теж підсуетився, щоб це було. Ось, це добра справа. Їх треба, щоб було таких справ більше. Тоді буде нам краще. Ну, нам було б краще, якби ви не хворіли, всі жителі ОТГ. Да. А ми могли вас ефективно і безболісно при необхідності лікувати. Ми це будемо по можливості і робити. Це буде і по всій вірогідності в неврологічне відділення, пару в терапевтичне і так по справедливості розділимо, не дивлячись, хто автор цього. Ну, помаленьку будемо комплектуватися, тому що якщо віддати всіх буде в одному дуже хорошо, дуже погано, ну, це буде не дуже справедливо. Так, хоча справедливість,
А чим вони особливі, ці ліжка? От чому вони так потрібні?
вони зручні, тому що вони, ну, по-перше, вони доволі стійкі. Вони будуть довго працювати. На жаль, ми не можемо зробити такої якості, не робимо наші і в Радянському Союзі, і зараз. Якість, ну, така, яка не дає цьому обладнанню довго працювати.
Ось, і вони електрично піднімаються, опускаються, людині робиться та його поза, яка йому найбільше підходить, бо кожному своє болить, кожному своє подобається, і вона оце подобається, менше болить, якраз і підбирає. Тому буде краще. Ми завжди хочемо, щоб коли лежимо, щоб було зручно, тепло і м'яко. Ну, і так на цих ліжках і буде, я думаю. Но саме краще, щоб на них ніхто не лежав. Ну, на жаль, цього не буде.
Да, на жаль, да, на жаль, не буде. Анатолію Павловичу, протягом року ви отримали неодноразово таку гуманітарну допомогу. Наскільки вона підтримує роботу закладу?
Важко сказати, наскільки вона підтримує. І можу сказати, що вона не лишня, вона тільки робить, покращує ту медичну допомогу, яку ми надаємо. Тому що ну, ліжка, тепер оці, що для реабілітації прилади, привозили монітори пацієнтів, де ще багато чого привозили, що, ну, покращує в цілому надання медичної, якість надання медичної допомоги. Люба допомога, ну, треба дякувати і казати, ще давайте. Да, ну, я думаю, що колись ми будемо багаті, нам не треба ні допомоги, ні чогось іншого.
Будете забезпечені.
Будемо забезпечені за рахунок ОТГ, тим більше в нас є, у нас таке ОТГ, нам потрібно сказати, самозабезпечене, да, завдяки цілому ряду підприємств, таких великих, які в нас є. Тому нам легше, чим іншим в цьому напрямку.
Анатолію Павловичу, ми з вами зустрічаємося в такі вже передноворічні дні. І от у вас є можливість зараз привітати жителів нашої громади.
Да. Да, я в ці от передноворічні дні хотів би всім побажати саме головне здоров'я, ну, можливо, навіть не так, миру. Бачите, як сталося, що ми воюємо. На жаль, так сталося. Но ми повинні відвоювати своє право на хороше майбуття своїх дітей і внуків. Хтось колись це повинен був зробити. Робимо зараз ми це больно, дуже больно. Да. Але незалежно від цього життя йде, воно продовжується. Ось на днях буде Новий рік. Всім здоров'я, щастя, щоб було все добре в сім'ях, щоб діти були щасливі, щоб внуки, ну, щоб все було добре, щоб життя було таким, знаєте, м'яким і теплим, як це шкурка із пісця така м'ягенька, і хочеться постійно, щоб воно було так, і щоб люди, їм було хорошо і добре, і хотіли довго жити, і мали таку можливість.